Вітаю! Пропоную на продаж ось такий автомобіль. Це Volkswagen Polo з один і чотири атмосферним двигуном та звичайною коробкою автоматичної передач Aisin. Дуже надійна коробка передач. Зараз я продемонструю показники товщиноміра, покажу, е, які показники по кузову. сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, сто один, сто, сто три. Ось так виглядає арка. Зимова гума на автомобілі. Далі двері передні дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто один. Ось так виглядає по салону, потім детальніше розповім е, про салон. Комплектація Black Edition. п'ятдесят три, п'ятдесят, шістдесят два. Ось так карта виглядає. Дах дев'яносто п'ять, вісімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто, вісімдесят вісім, вісімдесят один. Ось так арка виглядає задня. Ось так по салону виглядає автомобіль. Дах сто один. Покажу багажне відділення. Є повноцінна запаска. Ось. Спинки, до речі, задня відкидаються. Ніякої ржавчини немає. Показую, як є. Ось також під ручкою немає ржавчини. дев'яносто чотири, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, деталь не фарбована, вісімдесят сім, сто чотирнадцять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, сто двадцять шість, десь погано приложив, шістдесят, сімдесят два, дев'яносто вісім, сто п'ятдесят сім, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят чотири, сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят, перелакована дверка.
Внутрішня частина вісімдесят один, п'ятдесят шість, сімдесят один, сто тринадцять, сто двадцять сім, сто двадцять один. Ось так виглядає арка. До речі, поріг показую. І цю арочку також покажу. Зимова також задня гума. Ось такий стан автомобіля. Зараз покажу ще детальніше по салону. Ось. А, має шкіряне кермо. Зараз фокусуюся. Ось так воно виглядає. Комплектація Black Edition. Є дуже багато наліпок. Є оригінальні коврики Black Edition. Є круїз контроль. Зараз я заведу автомобіль, продемонструю, як працює двигун. А, так, до речі, коробка автомат. Це шестиступінчатий Aisin. Е, це вже нового покоління коробка, так як до дві тисячі сьомого, якщо я не помиляюся, йшли чотирьохступінчаті автоматичні коробки. Це вже шестиступінчата коробка передач автоматична. Е, дуже економно по трасі їде. Ось, кондиціонер, все працює. Е, пробіг, до речі, сто дев'яносто одна тисяча. Це рідний пробіг. Е, два передніх склопідйомники, підігрів е, зеркал, також е, електрорегулювання зеркал. Зараз я продемонструю, як заводиться автомобіль. І відкрию капот. Працює тихенько. Ось так він працює, цей двигунчик. Дуже тихенько працює. Ось кришечка притягується. Це означає те, що комплектація дуже хороша. Ось такий автомобіль. Каталізатор на місці. Зараз я продемонструю, погазую трошки. Ніякого димку немає. Ось так все виглядає по автомобілю. Кому цікаво, запитуйте.